У Коломийському міському палаці культури відбувся концерт, присвячений двохсотліттю геніального композитора Джузеппе Верді. Високе мистецтво зі сцени Народного дому дарували знані солісти Микола Губчук, Дар'я Князєва, Олеся Бубела та Олександр Форкушак. Побували на концерті і наша колега Мар'яна Мацьків.
Концерти академічної музики стали доброю традицією для Коломиї. І це зовсім не дивно, адже у писанковому місті виховали цілу плеяду оперних співаків, яких добре знають в Україні та за її межами. Опікується неофіційною школою оперного мистецтва викладач Коломийського педагогічного коледжу Микола Скільський, а його учні часто організовують для коломиян такі музичні дійства.
У нас сьогодні тематика геніальний композитор Верді, двісті років з дня народження Джузеппе Верді, і практично весь вечір будуть виконуватись арії з опер Джузеппе Верді за винятком декількох українських пісень в кінець концерту для наших слухачів.
Я в Коломию маю щастя приїхати не вперше. Коломийська публіка завжди вітає з відкритим серцем, дуже щиро. І маю, постійно маю насолоду дуже велику, коли приїжджаю в Коломию не тільки на концерти, а до свого викладача Миколи Степановича Скільського, спілкування з людьми, прекрасні люди.
Нас об'єднала одна спільна ідея відсвяткувати ювілей видатного, я би сказав, композитора Джузеппе Верді, одного з моїх улюблених композиторів. І ми вирішили подарувати Коломиї свято з його творів і цим самим вшанувати його як композитора з двохсотліттям.
Того ж дня на сцені міського палацу культури відзначили ще один ювілей – тридцятиліття головного організатора свята, соліста Івано-Франківської обласної філармонії, соліста національного гуцульського ансамблю пісні і танцю «Гуцулія» Олександра Форкушака. Участь у концерті взяли також солісти Національної опери України Микола Губчук, Дар'я Князєва з Києва та солістка заслуженої академічної хорової капели «Трембіта» Олеся Бубела зі Львова. Всі співаки – лауреати багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів. У Коломию вони приїжджають часто, зазвичай на заняття до свого вчителя Миколи Скільського. Цього разу знані співаки завітали у столицю Покуття на запрошення свого друга Олександра Форкушака.
З Олександром ми знайомі е, сім років. Мала таке щастя я познайомитися з коломийськими хлопцями. Сашко, я тебе хочу привітати з днем народження, побажати тобі міцного здоров'я, духовного здоров'я, побажати тобі повних залів з публікою, багато овацій. І нехай в тебе Складається життя так, як ти захочеш. І бажаю тобі йти широкою стежкою.
Олександр – це мій товариш, дуже близький, і він зорганізував цей вечір. Якби запросив нас всіх, ми всі відгукнулися одразу, тому що поважаємо його як людину, як співака, як друга, як товариша. Тобто ми з одного класу, ми від одного вчителя, з одної кишені, як, як би мовити, знаєш. Тому навіть не виникало їхати, не їхати, співати, не співати. І хочеться, звичайно, коломиянам подарувати свято з музики Верді. Олександр, я хочу тобі побажати тільки одного, щоб те, що ти омріяв, вже вистраждав, щоб воно все збулося, і після тридцяти в тебе була ера оперна, ти співав в кращих театрах світу, те, щоб все відбулося те, на що ти насправді заслуговуєш.
Концерт оперних співаків, як завжди, відбувся на висоті. Особливо тішить організаторів кількість шанувальників якісної академічної музики, які зібралися у залі.